Пост цієї жінки, про який ти говориш, здається, набрав там 20 тисяч лайків.
Да, 20 тисяч лайків.
Тобто наша молода зірочка пішла, зробила цей текст, донесла людям правду. Хоча насправді там нічого не було. Єрмак не сказав нічого. Я готова це сказати 100 разів. Він не сказав нічого, бо Єрмак ніколи нічого нікому не говорить. І всі, хто знають Єрмака, знають, що він ніколи нікому нічого не говорить.
Да, це правда. Це правда.
Молода зірочка донесла людям правду, і це описують так, що нібито він і «Економічна правда» служили суспільному інтересу, а інші, хто проти цього, вони просто не служать суспільному інтересу, вони служать владі або якимсь своїм там.
Да.
І от мені,
Тимофію Бріку.
anyway, там можна іншому. І в мене от просто питання до таких людей. А ви взагалі можете зробити зараз крок назад? А «Українська правда», яка великими делегаціями ходила на всі офреки, де було багато суспільно важливої інформації, і жодного разу не опублікувала ці тексти. Вони погані журналісти, вони не служать суспільному інтересу. А всі інші журналісти, а я, а наші журналісти, а Радіо Свобода, ми всі погані журналісти, тому що ми притримувались правил, а цей хлопчик пішов, опублікував, і от він наша надія.
Да.
І мені хочеться сказати, якщо цей хлопчик ваша надія, то просто змоделюйте далі, там, як ви бачите журналістику в Україні.
Так.
Мені здається, що ви бачите активістський, шалений, хаотичний, анархічний рух з лозунгом «За справедливість, бий когось, рятуй Україну». Ну, сьогодні Єрмака, завтра лівих, післязавтра правих, потім кого завгодно, лесбії, кого завгодно. Куди це все веде? Ну, тобто, навіть в цій одній тезі видно, що це просто абсолютний тупік. Але люди чомусь думають тільки про те, що сьогодні от у нас фейсбучки і все.
Так.
Я реально не розумію, цим одним перекреслили, цими 20 тисячами лайків і якимись абсолютно божевільними коментами про те, що людина служила суспільному інтересу, так а всі інші десятиліттями чому служили? Ми, коли ходимо на офреки, дивимося на реакцію, збираємо інформацію, дотримуємося правил, вибудовуємо довірливі стосунки з різними людьми і у владі також. Ми погані, тобто всі журналісти роблять не так. Журналісти мають грабувати каравани, трахати гусей і оце все робити. Я серйозно, знаєш, у мене таке враження, що у мене по професії просто приїхав танк, повернувся, поскакав 10 разів і далі поїхав. Такий, типу, що, ще живі? Ту-ту-ту-ту-ту, ще 3 поста прочитала і все.